В Україні формується військо невидимого фронту. Люди, які боротимуться з російською пропагандою в інтернеті. Ідея належить Міністерству інформаційної політики України. Як працюватиме таке військо та хто йде до нього, з'ясовувала Юлія Дуб.
По тексту «Вітаємо тебе». Як ти зареєструвався з цим ім'ям? Ну, я зареєструвався під ім'ям просто Віталій, без прізвища.
Віталій зареєструвався на сайті і вже 2 тижні він боєць інформаційних військ України.
Російських сайтів була розміщена інформація про те, що бойовики ДНР
Від штабу отримав зо десяток завдань.
є розширена анкета. А що я робив, я не буду розповідати. Ну,
Показує лише одну з інструкцій, які регулярно отримує.
для прикладу, це дуже прикладний текст, що, коментуючи ворожі новини, ти маєш розуміти, що тебе можуть в будь-який момент заблокувати за те, що ти поширюєш правду. Всі дії, які пропонуються, всі дії пропонуються робити чесно, відкрито, тому що, ну, чесність – наша зброя.
Одна з перших інструкцій, що приходить новобранцям, дає план дій.
Інструкція
Необхідно створити нові сторінки в соцмережах, назвати себе вигаданим, але поширеним іменем, місце проживання вибрати одне з міст Донбасу чи Криму, завантажити фотографії реальних людей і додавати якомога більше друзів. І скрізь необхідно поширювати інформацію, яку інформбійцям надсилають зі штабу. Олександр Клімашевський також готовий воювати на інформаційному фронті. Зареєструвався, отримав цю саму інструкцію та обурився, мовляв, це пропаганда.
Не поширюємо якийсь баланс думок, ми поширюємо от конкретні тези, які можуть не відповідати дійсності. Це вже елемент пропаганди. По-друге, що ми починаємо працювати чомусь, там перші ініціативи, які є, це там працювати з російськими сайтами. Навіщо? Кому це треба?
Міністр інформполітики Юрій Стець обіцяє звільнити людину, яка створила цю інструкцію і поширила, бо, заявляє першому, єдиний інструмент інформвійська – правда.
У Росії немає інтернет-війська, а правди. В Росії є пропагандистська машина. А відповідь краща на пропаганду – це правда. Але її треба доносити. Для того, щоб доносити, треба мати дуже швидку реакцію, як можна більше швидке поширення цієї інформації. Саме для цього існує ця платформа.
Олександр відмовився виконувати завдання штабу, а Віталій й далі переконаний, що інформаційні війська є необхідними.
те, що наразі ми отримуємо на виході велику кількість координованих людей, які будуть змотивовані і направлені на відбиття інформаційних атак з Росії.
Юлія Дуб, Валентина Бречко, Андрій Радченко, Перший національний.
Інструкція, яким